Розкрили дані про фінальний етап операції розвідників на чолі з Будановим у Покровську. Попри складну ситуацію в місті, вони продовжили діяти та змогли звільнити деякі квартали сумнозвісного населеного пункту. Та далі сталося найгірше. Окупанти стали відводити резерви з великими складнощами, з ними вдалося впоратися, але ціна для Буданова була високою. Ви не повірите, чим усе закінчилося. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розповідати останні новини, які відомі із фронту, із Покровська, Мирноградської агломерації включно. Коли український спецназ здійснив висадку на північно-західній околиці Покровська під керівництвом Кирила Олексійовича Буданова, то це сильно тригернуло Росію та відволікло окупантів. Однак майор ЗСУ та політолог Андрій Ткачук зауважив, що краще попереджувати такі ситуації заздалегідь. На його думку, це правильний крок, хоча краще було б не доводити ситуацію до необхідності таких героїчних операцій. Зі слів політолога, це сильно зачепило російську пропаганду та відволікало ворожих військових, які намагалися відстежити переміщення Буданова та головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Такі дії заслуговують на повагу та подяку, але насамперед треба не доводити до ситуації, коли потрібні подібні героїчні вчинки. Багато речей можна було вирішити раніше, підкреслив майор ЗСУ. Утім, сталося непередбачуване. Під час серії важливих боїв, важких боїв, ситуація все ж вийшла з-під контролю, попри те, що собою ризикував і сам очільник ГУР Кирило Буданов, спецназ розвідки і лідер розвідників продовжили бої у занадто нерівних умовах, коли росіяни занадто сильно перевершували їх кількістю та резервами. І хоч як їм вдалося знищити безліч рашистів та повернути під контроль частину Покровська, все було не так просто. Як стверджує видання ZDF, операція українського спецназу за участю елітних підрозділів ГУР МО та СБУ не змогла змінити хід подій. За словами аналітиків, точну тактичну ситуацію в місті оцінити важко, але очевидно, що російське кільце навколо Покровська і Мирнограда швидко звужується. В цей час деякі з найкращих бригад України, а саме 25-та механізована піхотна бригада і 37-ма бригада морської піхоти, залишаються глибоко всередині та перебувають під загрозою оточення. Утім, найімовірніше, вони вже розпочали відступ із наказом Генерального штабу, чи без нього припускається у статті. Під загрозою також позиції 155-ї та 92-ї бригад. На думку аналітиків, існує ризик того, що українське військове керівництво накаже відступити, коли, можливо, буде надто пізно для належним чином організованого маневру. Якщо це так, то за даними видання імовірні великі людські втрати та майже повна втрата військової техніки. Водночас зауважується, що Сили оборони України мають успіх на північ від Покровська, про що свідчать відповідні геолокаційні кадри. Так, українським військам вдалося відбити території поблизу Володимирівки та на захід від Шахового. Оперативна мета, ймовірно, полягає у тому, щоб відрізати північний фланг російського оточення навколо Мирнограда, тим самим знімаючи тиск на війська, що опинилися у пастці у зруйнованому місті, йдеться у матеріалі. А ось що розповідає про ситуацію в Покровську Олег Жданов. Далі давайте послухаємо.
По некоторым данным нашей разведки и другим источникам, то Российская Федерация сейчас на Покровском направлении жгет стратегические резервы.
Ну, в принципе, я и говорил вам об этом в том плане, что они сейчас со всех учебных центров, где есть мобилизованные, кто подписал контракты, все гребут сюда, тянут все на Донбасс. Некоторые российские военные только успели переодеться. Никакого обучения, никакой подготовки, просто их экипировали, привезли сюда, здесь уже вооружали, доэкипировали и сразу в бой. В Покровске мы говорим о соотношении где-то 90 к 1, 9 к 1 точнее, то есть 90% населенного пункта это серая зона, где идут активные боевые действия и где присутствуют российские войска, особенно южные районы Покровска, там, ну, можно сказать, полный контроль со стороны российских оккупантов. Хотя, может быть, надо и воздержаться от такой формулировки, потому что наш спецназ доходит до южных околиц города Покровска, так что нет. Вот. И где-то 10% это полный контроль с нашей стороны, это в основном северные окраины Покровска, где мы зачистили территорию от российских оккупантов и не даем им туда проникать. Пресекаются любые попытки по инфильтрации российских оккупантов в эти северные окраины.
Тож битва за Покровськ добігає кінця. Український спецназ не може переломити ситуацію, дописують в ZDF. А інноваційна тактика росіян добре спрацювала в Покровську, також пише видання ZDF. У публікації йдеться про те, що з'явилося відео, на якому російські підрозділи прибирають українські барикади в Покровську. І при цьому окупанти не хвилюються через обстріли з боку України. А це ознака того, що українських захисників значно відкинули. Видання пише, що росіяни застосовували в місті інноваційну тактику. Їхні війська знайшли укриття в руїнах і атакували українські підрозділи БПЛА, комбінуючи удари дронами та артилерією. Ну а також влаштовуючи рейди та засідки. Таким чином вони змусили українські підрозділи діяти з більшої відстані, тим самим обмежуючи їхні можливості. Ця тактика спрямована на придушення груп ворожих БПЛА за допомогою засідок для підтримки просування наземних військ може спрацювати лише у щільному міському середовищі, де є можливість підійти до них, і вона добре спрацювала у Покровську. Ідеться в статті. Про те, що в Покровську настав вирішальний момент, а українці битимуться до останнього, пише видання Associated Press із посиланням на військових та аналітиків. Місто стало не лише театром бойових дій, але й майданчиком за вплив на міжнародні наративи. Обидві сторони прагнуть переконати Вашингтон і світ у своїй перевазі на полі бою. Росія стверджує, що оточила Покровськ і підірвала українську логістику до міста. Україна наполягає, що бої тривають, а її підрозділи завдають ворогу важких втрат. Експерти попереджають, що навіть якщо Росія зобразить падіння Покровська як велику блискавичну перемогу, ця перемога матиме обмежене тактичне значення і вимагатиме величезних людських та матеріальних витрат.
Це, перш за все, перемога пропаганди, зазначив Пітер Дікінсон з Atlantic Council. Тим часом глава держави почав сприймати Буданова як можливого суперника. Про це пише політолог та військовослужбовець Віктор Таран. І це стало помітним саме після операції ГУР у Покровську. Навіть під час візиту Зеленського на Донбас була помічена цікава деталь. Очільника ГУР Кирила Буданова не було поруч із президентом під час зустрічі з бійцями. Це дивно, оскільки відомо, що Буданов знаходився в Покровську останніми днями. Там тривала операція ГУР. Між президентом Володимиром Зеленським та начальником ГУР Кирилом Будановим нібито посилюється приховане політичне напруження, зазначає політолог. Політологиня Катерина Рошук вважає, що глава держави почав сприймати Буданова як можливого суперника. Причина логічна – це досить високі рейтинги керівника розвідки та постійне зростання довіри до нього серед військових і суспільства. Експерти зазначають, що яскравим маркером цього протистояння стала реакція президента на спецоперацію ГУР у Покровську. Вона виглядала досить стриманою, публічної підтримки не прозвучало. Натомість пролунала фраза «Я не знаю про спецоперацію ГУР, якщо чесно». Для багатьох спостерігачів така позиція стала досить несподіваною. Чи може військовий, який не належить до політичного класу, стати символом довіри в Україні, виснаженій війною? Ну і, звісно, головне питання – а чи готове суспільство прийняти ситуацію, коли герої фронту поступово переходять у політичну площину? Саме такі питання, зі слів експертів, нині визначають не лише розвиток нового політичного сезону, але і баланс між фронтом і владою. Натомість Буданов зробив декілька важливих заяв. Зокрема, очільник головного управління розвідки Міноборони заявив, що наразі Росія має достатній запас міцності, щоб продовжувати війну ще досить тривалий час. За його словами, економічні труднощі, із якими стикається РФ, поки не досягли критичного рівня, яке змусить її змінити своє стратегічне бачення світу. Він зазначив, що будь-яка довготривала війна жодній економіці світу та країні ніколи не допомагала. Тому теза про те, що Росії стає дедалі важче, в принципі, апріорі правильна. Також Буданов розповів про ефект українських ударів по російських нафтопереробних заводах, зазначивши, що вони завдали економічно більших збитків, ніж міжнародні санкції. Насправді, наші удари дали більше впливу, ніж дія санкцій. Це просто така математична правда. Ми нанесли прямої дії набагато більшу ураження прибуткам Російської Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу на них, які були введені до цього часу, сказав очільник ГУР. Проте, за його словами, наявний санкційний тиск на Росію поки що недостатній. Це теж неприємна правда, бо вона призводить нас до наступного висновку, що, вочевидь, це недостатньо. Я маю на увазі санкційний тиск, він є недостатнім. І якщо це буде продовжуватися так, як воно є, це не буде мати такого впливу, щоб змінити світобачення Російської Федерації, зазначив Буданов. Окрім того, очільник ГУР наголосив, що значну частину ударів по російських НПЗ здійснено українськими засобами завдяки вітчизняному виробництву боєприпасів. Ми ж працюємо своїми здебільшого засобами. 99% цих засобів наші. Зараз у нас є наше власне виробництво. Да, хочеться завжди більше, але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо. І зрештою це дає результат, додав очільник ГУР. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.